Близько сотні людей під меморіалом і всі з квітами в руках. На тридцять восьмі роковини трагедії на ЧАЕС родини загиблих, ліквідатори та правоохоронці зібралися вшанувати пам'ять жертв аварії. Покласти квіти прийшов й Анатолій Гавриш. За рік після вибуху чоловік працював прямо на даху зруйнованого енергоблоку. Каже, тоді прибирав заражені радіацією уламки.
Радиация, ее же не видно ничего. И, то есть практически там все были, никто ничего не знал, что это и как. И это вот уже потом, когда оно стало боком выходить, тогда стали понимать. Там всем писали сердечная недостаточность. А так вот после этого уже много ребят погибло.
Від впливу радіації у чоловіка майже не рухається ліва рука. Виникло й захворювання внутрішніх органів та суглобів. Анатолій згадує, тоді в його команді загинули двоє людей.
Никто никого не будил, ничего. Э, допустим, вот приехали там завтрак. Пошли на завтрак, человек спит. Ему привезли завтрак, поставили на тумбочку. А потом вот так завтрак стоит, обед стоит до него, а он уже холодный.
Вшанувати пам'ять п'ятьох загиблих друзів-ліквідаторів прийшов дніпрянин Олег Гаркуша. Чоловік працював у Прип'яті за три роки після аварії. Тоді із зони відчуження він з командою евакуйовував місцевих. Для тих, хто відмовлявся полишати домівки, чоловік привозив їжу.
Перші мої впечатлення, як я туди прибув в село, таке то жахіття, як ото во время війни показували хатки старі, бур'яном порощать, багато собак диких бігало там. Нам лікарі казали, все нормально, а як приїхали сюди, врачі нас як щитовідки як попробували, кажуть, ви ще живі.
Після трьох місяців роботи поруч з ЧАЕС у чоловіка стрімко погіршився стан здоров'я. Почали випадати зуби та відмовляти ноги. Олег згадує, тоді на станції щочетверга з пошкодженої фільтраційної труби викидали хімікати. Від них, каже Олег, у людей навколо підвищувався тиск.
І неділю воно вот это все испарение, там же вся таблиця Менделєєва, вона накопилась, вона, ну, розривалася, ноги підкашуються, кров з носа текла. Два одесита було, так ті собі вени вскривали, щоб кров випустити.
За два тижні після аварії до Чорнобиля відправили її Віктора Рябікіна. Тоді чоловікові було двадцять років. Згадує, два місяці працював в центрі міста, забезпечував воєнний зв'язок з керівництвом.
Давали нам накопителі, сюди така в виді ручки. Там було десять. Отметка десять, рентген у мене за шість днів вона стала на десять. Я з Чорнобиля коли приїхав, в мене, коли мив голову, у мене волос залишився на милові.
Наразі на Дніпропетровщині, за словами заступника голови ОВА Андрія Кульбача, живуть близько десяти тисяч ліквідаторів аварії. Олеся Приходько, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.
Це діти, це мої племінники двоюрідні. Оце Анжеліка, моя тітка. У нас загибла дитина, це Міша, вісім років, Сашенька. Їхня мати Аня також загинула.
На стовпі біля знищеного будинку фото загиблої родини показує їхня родичка Маргарита.
Це друзі приносять Сашині, однокласники приносять, хоч якось зробити такий меморіальний ці квіти. Від будинку нічого не залишилось, від построєк нічого не залишилося.
Близько п'ятої ранку дев'ятнадцятого квітня росіяни вдарили по Синельниковому на Дніпропетровщині. Тоді багатодітна родина вмить опинилася під завалами. На місці загинула мати, тридцятип'ятирічна Анна Дудула, п'ятдесятип'ятирічна бабуся Анжела, чотирнадцятирічна Олександра та восьмирічний Михайло.
Це єдина родина, яку, яку я знала. Я була в морзі на опізнанні. Мати жила тільки ради діток. Робила, брала за люблю, любу працю, щоб обезпечити діточок. Сашенька, дівчинка, дуже була гарна дівчинка. Хорошо вчилася, привітна завжди.
Лише дивом вижив наймолодший хлопчик Іван. Уламок влучив йому в скроню.
Такий він посидючий, він спокійна дитина. Так, так мужичок, ну як ж, мужичок, ну.
Звільняли тіла з будівельних конструкцій рятувальники разом з сусідами, а шестирічного Івана в комі евакуювали до медзакладу Дніпра. Лікар Олексій каже, до вечора того ж дня стабілізували його стан.
У дитини є струс головного мозку, є опікові травми, є пошкодження ока та інородне тіло. Зараз він приходить в свідомість, відповідає на запитання, може спілкуватися з медичними працівниками. Загрози для життя немає, але лікування потрібно дитині буде довготривало.
У хлопця залишилась рідня по батьковій лінії. Маргарита каже, батько хлопчика помер минулого року, тож опікуватися Іваном буде вона. Зараз займається оформленням документів. Про те, що сталося з його рідними, з дитиною ще не розмовляла.
Вибачте, телефон. Таке.
Каже, займатиметься з психологом.
Зараз я знайду, де це Анжела з Ванечкою, бабуся.
Нині намагається постійно бути поруч.
Я була в лікарні, ми спілкувалися, він мене впізнає. Він чекає, коли я приїду, щоб він не був один. Він при пам'яті, він малює, він кушає, на ножки встає. Дитина, дитина сильніша нас всіх.
Тітка Івана розповідає, двадцять п'ятого квітня хлопчика виписала з лікарні. Нині він вдома з родичами. Каже, зробить все, аби хлопчик нічого не потребував, а головне – був щасливим.
Він наша родня, він нам недалекий.
В біді ми його не залишимо.
А пса загиблої родини на прізвисько «Дружок», якого помітили на згарищі будинку дев'ятнадцятого квітня, забрали. двадцять третього квітня волонтерка Тамара Анкудінова Суспільному підтвердила, що собака здоровий та нині на перетримці. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін та Дмитро Солодовник. Суспільне новини, Дніпро. вісім мільйонів гривень на зарплати може не вистачити викладачам Дніпровської академії музики, каже ректор закладу. Фінансується він з обласного бюджету. Така ситуація виникла через планове підвищення державою зарплат освітянам. Обласна влада не врахувала це, тому й не вистачило коштів. Аванс за цей місяць педагогам виплатили, але вони хвилюються за другу частину зарплати.
Завжди нам допомагали, чим могли, але тим не менш, такого, щоб просто проігнорувати наш навчальний заклад, ну, не знаю, чесно. Зараз така ситуація, що ми маємо за себе боротися і не зовсім зрозуміло, що, ну, як сталося так.
Таких академій лише п'ять в Україні, пояснює голова студентської ради Антоніна. У Дніпровській майже триста викладачів та навчається шістсот студентів.
Хочемо пояснень від влади, тому що багато зі студентів, хто не зможуть захистити свої дипломи, тобто вони будуть вимушені або захищати їх в онлайн форматі. Це дуже взагалі дивна ситуація, ми в шоці всі.
Проблема торкнеться і студентів, каже ректор.
Каждый студент должен
Кожен студент повинен отримати шістдесят кредитів. Якщо він не отримує, він не може отримати диплом. Тому педагоги – люди, які це забезпечують. Ну звільнимо ми їх, хто буде дочитувати? Скорочуються лише здобувачі освіти.
только здобувачі освіти.
Тим часом начальниця управління культури Наталія Першина пояснює, хотіли прийти на зустріч з колективом та студентами, однак ректор їм відмовив. Саму академію не ліквідовують, розповідає чиновниця. За її словами, і заборгованості по зарплаті немає.
Відповідей стосовно того, що ми не будемо фінансувати, фінансування зупиняється, такого взагалі не було, не розглядалось. Ми очікуємо в понеділок отримати обґрунтовані пропозиції від закладу. Ми їх розглянемо і, відповідно, буде вирішуватися питання щодо надання фінансування.
Мова йде про виплату решти зарплати викладачам за квітень. Через воєнний стан в країні керівництво закладу має обґрунтувати, на що їм потрібні ці кошти. Це звичайна процедура, каже Наталія Першина. Але від ректора закладу так і не надійшло це. Тому готові чекати від нього обґрунтування і надалі, розповідає чиновниця. Після цього і прийматимуть рішення. двадцять шостого квітня деканка музичного факультету Яніна Лисенко телефоном підтвердила, від ініціативної групи академії підготували лист на ОВА з вимогами.
У нас всего лишь два требования. Первое – это увеличение финансирования. Второе – это все-таки пересмотреть руководство нашего областного управления культуры на предмет того, что, собственно, оно чинит вот эти вот нам препятствия. Ушло ли оно сегодня, я не в курсе, но оно готово, да.
Вікторія Пінчук, Поліна Поломарчук, Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.